Вдарили прямо по резиденції. В Ірані ліквідували політичного лідера палестинського угрупування Хамасу шістдесятидворічного Ісмаїла Ганія, коли той саме приїхав до Тегерану після інавгурації нового президента Ірану Масуда Пезешкіана. Про це повідомило іранське агентство з посиланням на заяву Корпусу стражів Ісламської революції. Зазначають, що разом із лідером Хамасу від удару по будівлі у Тегерані загинув також один з його охоронців.
Висловлюючи співчуття героїчному народу Палестини, ісламській нації, бійцям фронту опору і благородній нації Ірану, сьогодні вранці в Тегерані було завдано удару по резиденції пана доктора Ісмаїла Ханії, голови політичного офісу ісламського опору Хамас. І після цього інциденту він і один з його охоронців загинули мученицькою смертю.
Як повідомляє Сі Ен Ен, в одній із заяв Хамас звинуватив Ізраїль у вбивстві Ісмаїла Ганії. Зокрема, у заяві йдеться, що його вбили під час віроломного сіоністського нападу на резиденцію. Ізраїль ці звинувачення поки що не коментував. Наразі триває розслідування інциденту. Згодом у Хамас підтвердили вбивство Ісмаїла Ганії. Зокрема, член політбюро угрупування Хамас Муса Абу Марзук назвав убивство Ганії підлим вчинком і сказав, що воно не залишиться безкарним. До слова, впродовж останніх двох десятиліть палестинський політик був одним із головних лідерів Хамасу і очолював політбюро цього руху з дві тисячі сімнадцятого. Крім того, він обіймав посади міністра закордонних справ та прем'єр-міністра Палестинської національної адміністрації. За антиізраїльські виступи Ганію заарештовували тричі, починаючи з кінця вісімдесятих, коли Ізраїль намагався взяти під контроль палестинські бунти. Останній раз ув'язнення тривало близько трьох років і закінчилося виселенням на рік до Південного Лівану. А самого Ганію США визнали терористом в дві тисячі вісімнадцятому році. У травні дві тисячі двадцять четвертого року у Міжнародному кримінальному суді просили ордер на арешт Ісмаїла Ганії та ще двох лідерів Хамасу, яких вважають винними у скоєнні злочинів проти людства та воєнних злочинах на території Ізраїлю та сектора Гази у жовтні дві тисячі двадцять третього, зокрема у численних вбивствах та катуваннях і зґвалтуваннях цивільного населення. Нагадаємо, що хоч інтенсивна фаза бойових дій проти Хамасу в секторі Гази наближається до завершення, Ізраїль відмовляється припинити війну. За словами прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу, Ізраїль готовий піти на часткову угоду з Хамасом, щоб повернути заручників, яких утримують в Газі. Але додав, що війна все одно триватиме після припинення вогню. Ізраїль продовжуватиме операцію в Газі, поки повністю не знешкодить бойове угрупування Хамас. Софія Фенко, телеканал ен те а.